Всім привіт! Вітаємо вас на каналі. Значить, сьогодні двадцять третє червня, і ми декілька днів тому вносили на полі Геліантекс. Була така боротьба з бур'янами. Ну і хочеться показати результат, який був. Знаєте, Геліантекс, як завжди, на висоті. Покрутив і соняшник, і ту саму, получається, це у нас чи не треба, чи як воно там. Десь тут і амброзія є. На жаль, тут по сходах слабо. Получається, тут була дисковка і, скоріш за все, в процесі сівби то насінина не потрапила в вологу. Ось амброзія. Ну, така картина. Так, зафіксуємо, як тут було з бур'янами до внесення геліантекса. Тут у нас берізка. На жаль, рідкувато, але як є. Амброзія. І от кращий варіант — це зафіксувати, наприклад, ось ці. Така гарна ялинка йде, да? Так, поки опускається сонце, е, чи передає сама камера, але тут починає вже проявлятися, росте лобода такими маленькими голочками. І, до речі, соняшник також. Це той, який не зійшов з запізненням. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. Ну, скоріш за все, просто потрапили в сухі умови, не було вологи і не було сили піднятися, вилізти на землю. І це з запізненням, бо в нас були тут дощі невеликі. Бур'ян, як завжди, росте без проблем, а от стосовно адекватної культури, ну, ось, наприклад, цей.
Або ось тут. Взагалі супер.